Доброго дня, малята! Мене звуть Маша. Впізнали мене? Хочу запропонувати вам погратися в гру, яка називається «Один багато». Допоможете мені дізнатися, скільки тваринок на картинці? Один чи багато? Нумо гратися. Дивіться уважно. Це кінь. Він один чи багато? Поміркуйте. Так, кінь один, молодці. А це в нас поросята. Давайте подивимося. Порося одне чи їх багато? Поросят багато, молодці, які ви уважні. А це в нас корівка. Корівка одна чи їх багато? Нумо, будьмо уважні. Так, корівка одна, які ви спостережливі. А це в нас кошеня. Кошеня одне чи їх багато? Давайте поміркуємо трошки. Так, їх багато, мої молодці. А це в нас півник. Півень один чи їх багато? Дивимося і думаємо. Так, він один. Які розумні діти. А це в нас курочки. Курочка одна чи їх багато? Правильно, курочок багато. Які умні дітки. Вам сподобалося гратися? Мені дуже. Ви були великі молодці. Сподіваюся, наступний раз нам буде так же весело.